Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами Vox veritatis в новому форматі. Поговоримо про останнє академічне видання історії України, яке почали виходити в дві тисячі двадцять третьому році у видавництві Академперіодіка, і авторами цього видання є, е, співробітники Інституту історії України Національної академії наук. Це шеститомне видання, яке називається «Україна. Нариси історії». А перший том, фрагментик з якого я сьогодні хочу вам озвучити, називається «Шлях з первісності в цивілізацію та українські шати середньовіччя». Сьогодні буде невеличке повідомлення про проблему, яка постійно піднімається цими моїми російськими візаві, в тому числі і навіть істориками, з якими я спілкувався, які відтворюють оцей традиційний російський наратив про столиці Русі, про першу столицю Новгород, потім про столицю Київ. У всякому разі, цікава дуже приміточка на сторінці триста першій цього видання. Там говориться про те, що столиця такого терміна ні в літописі, ні в інших якихось джерелах, які стосуються Київської Русі, немає такого в лексиконі. І є тільки у митрополита Іларіона, київського митрополита, який був поставлений князем Ярославом Володимировичем, той, який мудрий. І тут цікава думка історика Назаренка. Ця думка обґрунтована в тезах докладів наукової конференції, яка називалась «Столичные и периферийные города Руси и России в средние века и раннее новое время одиннадцатый-восемнадцатый века». Ця наукова конференція проходила в Москві у грудні дев'яносто шостого року. І от е, історик Назаренко на цій конференції виступав із доповіді, яка називалась «Была ли столица в Древней Руси? Некоторые сравнительно-исторические и терминологические наблюдения». Так от там чітко і ясно сказано про те, що я щойно сказав, що терміна «столиця» Русь не знала. От, а у митрополита Іларіона є калька з візантійської термінології, коли він назвав Київ першопрестольним Матеріградом. Ну, тут в перекладі українською мовою. Так от я зацитую цю невеличку фразу історика Назаренка в українському перекладі, а потім трошки про це поговоримо. Так ось, що пише Назаренко.
Що у службі на освячення церкви святого Георгія в Києві в середині одинадцятого століття найменування Києва митрополитом Іларіоном Першопрестольним Матері Градом, на думку Назаренка, є просто калькованою з грецької термінологією, яка усугублена специфічно церковним визначенням, яке вживалося по відношенню до перш-, першенствуючих кафедр. Тобто головною кафедрою на Русі був Київ, і от по відношенню до оцієї митрополичої християнської православної кафедри було сказано, що це пер-, першопрестольна Матері Град. От. Пов'язано це з місцем сидіння митрополита Київського. От. А поняття столиця – це поняття е, нового часу. І десь я читав, точно сказати вже, на жаль, не зможу і навряд чи найду, що першою офіційною столицею це була, був Мадрид там за часів Філіпа другого, це той Філіп, який е, Нідерландську революцію намагався придушити. Тому оці всі сказки про якісь столиці в Рюриковому городищі, в Старій Ладозі, в Новгороді, в Києві і так далі, це все казки. Є таке сучасне поняття «центр прийняття рішень», як люблять ото російські пропагандисти, то центром прийняття рішень на Русі було місто Київ. І боролися оті новгородські князя і Володимир Святославович, і Ярослав Мудрий не за Новгород, а боролися вони за Київ. І Київ до середини дванадцятого століття був центром прийняття рішень. І тільки коли почався період розпаду Русі, це фактично можна говорити після Ярослава, коли там Русь розпалася на три князівства, а далі все більше і більше, то всі князі намагалися захопити саме Київ як центр прийняття рішень. А головне, що тут була кафедра митрополита, бо це був і духовним центром, і економічним, і політичним, і так далі. І тільки з тисяча сто шістдесят дев'ятого року, коли Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський захопив Київ, він його пограбував і не хотів, не залишився правити в Києві. От тоді для сучасної Росії центром прийняття рішень став Володимир на Клязьмі, з центром, ну, Володимира Суздальське князівство. І, до речі, в цій книжечці є цілий розділ, який говорить про те, що саме оце лінія розлому, там називається цілий підрозділ цієї книжечки. Оця лінія розлому між е, сучасною, скажімо так, Україною, сучасною Росією, вона, та лінія розлому, вперше склалася оце в другій половині дванадцятого століття. Але саме звеличення, підняття такого центру, як Володимир на Клязьмі, Започаткувала оцей відцентровий рух і появу майбутньої держави, яке стало з часом Московське князівство, опанувало ці території, бо це було невеличке незначне князівство, а могутнім князівством було Володимиро Суздальське. От. І з часом ці території підпорядкувало собі Московське князівство. І тоді стала Москва центром прийняття рішень. Але навіть тоді ми не можемо говорити про е, такий термін, як столиця. Це сучасне таке розуміння, осучаснення, або, як кажуть історики, модернізації історії. От. Тільки після того, як е, внаслідок монгольського вторгнення митрополит Київський виїхав із Києва, от, Київ перестав бути і духовним центром Русі. От, тоді виникла е, потреба і в Галицькій митрополії, яка проіснувала короткий час на початку чотирнадцятого століття. Тоді у майбутніх росіян виникла потреба власної митрополії як духовного центру, але то вже справи, скажімо так, після розпаду Русі. Тобто ніяких столиць Русь, Русь не знала, Русь знала духовний центр Київську митрополію Київ, Русь знала Київ як центр осідку князя, звідки князь керував підлеглими територіями.